Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, Владік.
Добрий день. Як у тебе справи?
Хорошо.
Добре? Ну добре. Хочеш з нами погратися?
Владік, а я повар.
Куда?
Бачиш, у мене тут є кастрюлька з овочами. Ось ложечка. Я маю професію повара.
А я лікар. У мене чемоданчик, там де всі ліки лежать. Хочеш погратись далі? Добре.
Так.
Владік, ми пропонуємо тобі зараз подивитися на картинки і назвати професії.
Ну да.
Дивись уважно.
Так. Дивись на першу картинку. Що ти бачиш?
Ну, я давай на форму пакет.
Продавець.
Давайте называй.
Так. Молодець. Так, давай далі поглянемо. А це що за професія?
А все тут вот так делал, ну, музичные осади.
Так, перукар. Так?
Молодець.
Паша, добрий день, добрий ранок. <laughs> Включай мікрофон.
Добрий день.
Так, це перукар, молодець. Давай поглянемо. Давайте ми поглянемо на цю картинку. Що ви бачите?
Дядя, я замітаю.
Так, це двірник. Так, він підмітає листячко ось. Так, молодці.
Добре, подивіться далі. Що ви тут бачите? Хто це?
Гой.
Це вихователь, бачиш? Так, це професія, яка називається.
Це виховую.
Молодець, вихователь. Давай далі. А це?
Полетеки.
Молодець, це поліцейський, розумничок.
Да, це поліцейський.
Так, Владик?
Да,
Так. А оце, дивіться уважно. Хто це?
ну, рік.
Лікар, так? Так. А як ви вважаєте, що лікар робить?
Що він робить?
Мальчику помогает.
Лікує дітей та людей, так?
Ой, людей.
Так, добре.
Угу.
Молодці, впоралися із цим завданням. А тепер давайте ми уважно поглянемо на екран і пограємо у цікаві ігри. Дітки, скажіть, будь ласка, вам видно екран?
Угу.
Так.
Угу. Так.
Дивіться, малята. Ось у нас такі двері, і ось хтось у нас виглядає в дверях. Як ви думаєте, хто це?
Робить я ну, зараз.
Ану, Паша. Паша, допоможи, Паш, як ти вважаєш, хто там ховається?
У нього сковорідка ось в руках.
Да.
Здогадались?
Ні, це не доктор. Це кухар.
Кухар. Кухар. Ось я кухар теж, бачите? У мене шляпка така є.
Зараз перевіримо, так?
Так, давайте поглянемо. Бачимо, діти? Це кухар. Ми вгадали. Так, давайте далі. Це хто, як ви вважаєте?
Це, ну, поліса.
Дивіться, у нього є сумочка.
Мам, що скажеш?
Ось як у Олени Олексіївни, бачите?
Не лізу.
Сумочка така. Плюсик намальований.
Так що це больниця, ти как велика.
І
Лікар, молодець.
давайте ми перевіримо, чи правильно ми визначили. Бачите, це дійсно лікар. Так, давайте поглянемо далі, хто в нас заховався.
Хто це? Що за професію має?
О, погляньте, це дівчинка, яка має дуже багато одягу. Напевно, вона працює в магазині одягу, так, діти?
Згодні?
Бабушка.
Угу.
Так, давайте далі. Ось, погляньте, чиї це руки, дітки. Має фен, щоб сушити волосся.
Угу.
Відео.
Ножиці. Хто це?
Лео.
Стриже волосся. Хто може стригти волосся?
Пилка.
Мой.
Як називається?
Пилка.
Це перукар.
Пилка.
Так, діти? Давайте ми перевіримо, чи це дійсно перукар.
Так.
Так. Бачите, має фен, розчіску. Так, йдемо далі. Ось, погляньте, а хто це, діти? В нього в руках кирпіч, так?
Я не я. Где-то мабуть
І шпак.
Опять открыть двери, я не сказать.
такой мальчик.
<laughs> По одному, хлопчики.
Мабуть такой мальчик.
Бачите, каска. Мальчик, так. А що він робить?
Сынок.
Яка в нього професія? Він щось будує, так, діти?
Сына стойку.
Тройку, так.
Сына
А я
Так, це
стойку.
далі буде.
будівельник. Це будівельник, так, діти?
Сына стойку.
Да буде.
Так.
Працює на стройки, да, я кажу?
Молодці, йдемо далі.
Не стойку.
Ось, погляньте.
Ой, тут.
А це хто в нас заховався за дверима? Це глобус, так?
Вчитель.
Указка ось в руці.
Вчитель.
Вчитель,
Вчитель.
Не я не Тільки я не думаю.
так. Так, давайте перевіримо. Так, правильно, це вчитель.
Вчитель.
Так.
Вчитель, молодець.
А далі то.
Дітки, а погляньте, як ви думаєте? Як ви думаєте, а це що за професія?
Так,
Это кіти подивись.
Це що, хто це в ручках знаходиться? Хто це сидить? Пухнастий?
котик. Це котик.
Котик. А ви бачите плюсик намальований?
Угу.
Це лікар, діти, який лікує тварин, ветеринар. Так? Знали про такого лікаря?
Угу.
Угу.
Ні.
Будете знати, так.
Подивимось.
Зараз перевіримо, так?
Ось, погляньте. Так, хто в нас далі?
Угу.
Дадуся это кольки.
Погляньте, що ми бачимо?
Це тут.
Торт.
Тортик.
Так, дітки, люди, які печуть торти, їх називають кондитери.
Це тут.
Така складна назва. Давайте ми поглянемо. Ось бачите, в нього така шапочка теж на голові, фартушок. І це професія кондитер.
Торт, торт.
Стреляй.
Тота.
Запам'ятали?
Тота. Підтоти.
Кондитер.
Так, молодці. Тепер давайте поглянемо, хто наступний у нас. Дивіться. Це каса чи ваги, і лежать на них фрукти.
Это
Хто це?
хочет.
Що за професія?
Молодець.
Продавець.
Не я.
Годуець.
Давайте перевіримо.
Подивимося.
Ой. Так, діти, погляньте, це дійсно продавець. Молодці.
Тоді позове.
Ми впоралися з цією грою. Давайте пограємо у наступну гру. Зараз ви будете бачити на екрані картинки, і ваша задача швидко назвати професію.
О, ай.
Давайте ми поглянемо. Хто це, малята?
Це читер.
Да не такое
Вчитель. Далі.
Вчитель. Повторюю.
Це хто?
Це я.
Це больниця.
Ба.
Лікар.
Врач.
Так? Лікар.
Доктор.
Так. Далі. Це хто?
Що тут і макарони,
Кухар.
Пашуня.
і все, що можна їсти.
Це.
Їсти. Владик, повтори, кухар.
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 Так.
Так. Далі. Це хто?
Хто продає?
Продавець. Продавець.
Продавець.
Продавець.
Молодці.
Погляньте, а це хто?
Це поліція.
Поліція. Так, поліцейський, правильно. Так, це хто?
Поліція поліція.
Ой, біжала. Зараз. Так. Хто це, малята?
Нельзя.
Перукар.
Перукар.
Перукар. Так.
Це пекар.
Стриже волосся, розчісує, ось розчіска. Так, далі. О, малята, а чи знаєте ви, хто це? М'яч, все таке спортивне, бачите? Спортивний одяг одягнений.
Це
Спортсменка. Так. Про таку професію чули?
Он.
Ця людина працює у цирку.
Усив. Сил. Сесил.
Це клоун.
Сесил.
Владік, бачив когось клоуна?
Сесил.
Цирк. Так, клоун працює у цирку. Це теж професія. Так, малята. І з цим завданням ми також впоралися.
Владік, тобі сподобалось гратися?
Угу.
Так, Паша, а тобі сподобалось гратися?
Да.
Добре, молодці. Владік, а ти коли виростеш, ким ти хочеш працювати? Ти вже думав? Ким ти хочеш стати?
Угу. Не знаю.
Ще не знаю.
Ще не знаєш. А ти, Паша?
Я маму
Думав?
на работу идти.
Ну, а щоб йти на роботу, ким ти хочеш працювати? Яка в тебе буде професія?
Я.
Думав? Ну, добре.
А, вот это.
Вам подумайте, вам завдання, так.
Подумайте, ще час є. Так.
Ладно,
Молодці, малята. Ми вам дуже вдячні, що ви сьогодні завітали до нас на Zoom-конференцію, на наше заняття.
Пока, пока, пока.
Пока-пока.
Пока-пока, до зустрічі!
Пока.